Сута сказав: є краща серед гір Мандара, прикрашена гірськими вершинами, подібно тому, як самі вершини бувають прикрашені хмарами. Вона вкрита безліччю в'юнких рослин. Її сповнюють співом різноманітні птахи й населяють різні хижаки. Її відвідують кіннари і апсари, а також і боги. Вона підіймається над землею на одинадцять тисяч йорджан і на стільки ж тисяч іде вниз під землю. Не в силах вирвати її юрби богів з'являлися тоді до Вішну й Брахми, які сиділи разом і сказали так: «Висловіть нам своє високе судження, яке привело б до успішного результату. Звольте прикласти зусилля, щоб вирвати Мандару для нашого блага». Добре, сказав на це Вішну разом з Брахмою. Тоді могутній Ананта, заохочений у цій справі Брахмою й Нараяною, став і вирвав своєю силою ту царицю гір разом з лісами й мешканцями лісів. Потім боги разом з нею прийшли до океану і сказали йому: «Ми почнемо збивати воду для одержання Амріти». Володар вод сказав тоді: «Нехай же й для мене буде частка Амріти. Я здатний перенести велике хвилювання від обертання Мандари». Тоді боги й асури звернулися до царя черепах, що підтримує світ. «Звольно стати опорою для цієї гори». Сказавши добре, черепаха підставила свою спину. І на ній Індра за допомогою особливого спорудження встановив підніжжя тієї гори і, зробивши Мандару кописткою, а змія Васукі мотузкою, боги й усі дайті та данавари почали збивати океан, вмістище вод, домагаючись Амріти. За один кінець царя змій взялися великі асури, а премудрі всіх вхопилися за хвіст. Нараяна ж, оскільки він був нескінченно великим божеством, то підіймав голову змія голову нагору, то знову опускав її вниз. Між тим, як і змія Васукі стрімко почали тягати боги, з пащі його не раз виривалися вітри разом з димом і полум'ям. І ті маси диму, перетворюючись у громади хмар, пронизаних блискавками, обливали сонми демонів, змучених втомою і спрагою. А з вершини тієї гори осипалися зливи квітів, вкриваючи плетеницями з усіх боків сонми богів і демонів. У той час, як боги й асури збивали океан за допомогою мандари, там піднявся великий шум, подібний гуркоту дивовижних хмар. Там різні водяні мешканці, роздавлені великою горою, сотнями знаходили свою загибель у солоній воді. Найрізноманітніших тварин зі світу Варуни, а також мешканців нижніх частин світу знищила та гора, опора землі.
Тим часом, як вона оберталася, могутні дерева, населені птахами, зустрічаючись одне з одним, падали з вершини гори. І вогонь, що виник від їх тертя, спалахуючи щохвилини полум'ям, ніби синя хмара блискавками, огорнув гору Мандару. Він спалив слонів і левів, що опинилися там. Також розлучилися з життям і всякі інші істоти. Потім Індра, кращий з безсмертних, погасив усюди той палаючий огонь водою, породженою з хмар. Після того у води океану потекли різноманітні соки з могутніх дерев, а також безліч соків трав. Саме від пиття тих соків, наділених безсмертною силою, а також від витікання золота, боги досягли безсмертя. Спочатку вода океану перетворилася на молоко, потім змішалася з найчудовішими соками, а згодом вже з молока зробилося збите масло. Тоді боги звернулися до Брахми, подавця дарунків. Ми втомилися страшенно, о Брахмо, а також дай тій кращі з нагів, через Господа Нараяну й від того, що затяглося збивання океану. Але Амріта все не з'являється. Тоді Брахма сказав богу Нараяні таке слово: «Додай їм сили, о Вішну, бо лише ти тут остання можливість». Вішну мовив: «Силу я дам усім, хто причетний до цієї справи. Нехай буде усіма приведене в обертання Мандара, нехай вона діє, як копистка». Сута сказав: почувши слово Нараяни, вони, володіючи вже достатньою силою, стали знову разом сильно хвилювати молочну воду Великого океану. Тоді вийшов з океану місяць ясний, нагадуючи близького друга. Він випускав сто тисяч променів і сяяв прохолодним світлом. Слідом за тим з'явилися зі збитого масла богиня Шрі, одягнена у білі шати. Потім з'явилася Сура, богиня вина, потім білий кінь. Далі показався чудовий дорогоцінний камінь Каустубха, що створений з амріти та сяє променями на грудях славного Нараяни. Шрі й богиня вина, Сома, місяць і кінь, швидкі ніби думка, оскільки божества відправилися шляхом сонця. Потім піднявся бог Дханвантарі, у плоті несучи білу посудину, де була Амріта. Побачивши таке надзвичайне диво, зчинився через Амріту великий шум серед данавів. Кожен з них волав: «Це моє!» Тоді володар Нараяна за допомогою Майї прийняв подобу чудової чарівної жінки і підійшов до данавів. І тоді данави й дайтуї усі, зачаровані нею, втратили розум і віддали тій жінці Амріту.